Його називали гаманцем Медведчука та сірим кардиналом української митниці. Медіамагнат, який обікрав державу на мільйони гривень, а через власні телеканали задурив голови мільйонам українців.
Це не медіа, це інструменти гібридної війни Росії проти України.
В минулому нардеп від опозиційної платформи «За життя», нині позбавлений громадянства вигнанець в Росії. Чим живе сьогодні Тарас Козак? Чи зміг він вивезти з України награбоване майно? Та за що екс-депутата підозрюють у держзраді? Дивіться просто зараз. Трудова діяльність Тараса Романовича почалася в рідній Львівській області. На початку дев'яностих він влаштувався на посаду податкового інспектора, де цілих п'ять років пізнавав всі тонкощі справи, а головне, як обійти систему.
Я вам хочу сказати, я думаю, колеги підтримають, що результат з того буде.
Піднявся Козак кар'єрною драбиною аж до першого заступника голови Львівської обласної податкової. Вочевидь, цього йому було замало, і Тарас Романович дві тисячі третього перебирається у крісло начальника Західної регіональної митниці, де доля зводить його з головною людиною всього подальшого життя.
Він ще з дев'яностих років, коли працював на львівській митниці, зійшовся з родиною Медведчука, спочатку з братом Сергієм, працював на брата, а потім вже, коли потрапив до Києва, я так розумію, став довіреною особою для самого Віктора Медведчука.
Надалі цей дует буде йти по життю винятково разом. І у депутатські крісла, і за подачками в Москву, і до Росії за новими паспортами. Але все це згодом. Поки ж Козак стає учасником більшості фінансових оборудок Медведчука, оформлюючи майно на себе. На проценти Козак збудував будинок під Львовом площею понад триста квадратних метрів і вдвічі більший безпосередньо в Києві. Підозри щодо нечесного життя Козака тягнулися за ним давно, адже на держпосадах, де той працював все життя, важко здобути таке хобі, як, приміром, колекціонування ексклюзивних годинників на кшталт Rolex, Patek Philippe чи Breguet. Але потроху все прояснювалося. То він засвітиться в напівлегальній будівельній фірмі, то отримує в подарунок авто за два мільйони гривень, то відкриє тютюновий бізнес із співвласником російського оборонного заводу. Але форма, в якій Козак вирішив зайнятися нафтопереробним бізнесом, це вже було занадто.
Почалася дуже серйозна Травля зі сторони влади.
Перевірки, чи то пак травля, як її назвав Козак, почалися через те, що Тарас Романович, оформивши компанію на цивільну дружину, разом із Медведчуком вирішив закуповувати нафту із кримського шельфу, який тоді був уже під окупацією, тобто фактично вести бізнес із Росією. Також Козак закуповував вугілля в так званих ел де ен ер для подальшого перепродажу. За ці схеми він, зрештою, і отримав підозру в держзраді.
До мене другий слідчий підійшов, задав запитання, коли він хоче зі мною поспілкуватися по статті це державна зрада. Також для мене це все було сильно.
Але в Україні Козак відомий не тільки торгівлею з терористами. Тарас Романович був власником трьох національних телеканалів, які роками розказували, що не все так однозначно, що Росія не ворог, та й загалом несла майже всі кремлівські наративи на українські екрани.
Наша опозиційна платформа «За життя» ефективно проводить сьогодні ж роботу, а сьогодні в Державній Думі Російської Федерації. Я вам хочу сказати, я думаю, колеги підтримають, що результат з того буде.
При цьому більшість експертів каже, канали, хоч і фактично належали Козаку, але головною там була абсолютно інша людина.
Персона, яка частіше за все, за всіх з'являлася на цих телеканалах з великими інтерв'ю, виступами і так далі, яку частіше за все згадували, це був Віктор Медведчук. Канали працювали на нього і в його інтересах. А Тарас Козак лише формальний е, власник від імені Медведчука.
Бажаючи залишатися в тіні, хоча б на папері, Медведчук делегував Козаку практично всю сумнівну діяльність. Партнер віддано створював фірми, підписував угоди і брав весь удар на себе, точніше, на дружину. Номінально власником була саме вона, громадянка Росії Наталія Миколаївна Лавренюк, яка на ділі навіть не знала назв десятків фірм на неї оформлених.
Ви візьміть, задайте всі питання, я вам відповім все.
На ній багато майна.
Е...
Так я вам ставлю питання.
Так ні, просто я зараз спішу на засідання.
Та ви не дуже спішили, як ми.
Напишіть. Ні, як ви що. Е, візьміть мені всі, всі питання, задайте, я вам все відповім.
Так питання одне, чому ви не декларуєте її майно? На ній дванадцять квартир, земельні ділянки, бізнес.
Задайте питання, відповім.
Загалом же на самого Козака та на членів родини було оформлено близько двадцяти бізнесів. Телеканали, готельні комплекси, лікувальні заклади, будівельні компанії та навіть ринки.
Максимально просто Козак – це гаманець Медведчука, з якого, через якого Медведчук фінансує свої е, Очевидно, російські проекти, в першу чергу проекти гібридної війни, в першу чергу проекти медійні, якими є ці телеканали. Це не медіа, це інструменти гібридної війни Росії проти України.
Коли ж російська пропаганда на телеканалах Медведчука Козака стала просто небезпечною для країни, питання вирішили радикально.
Все три телеканала сегодня были отключены. Это все было отключены, телеканалы были отключены на полуслова, без никакого предупреждения.
Це був початок чорної смуги, яка в житті Козака триває і досі. Його позбавили громадянства і арештували активи на суму понад мільйон доларів. Козаку Тарасу Романовичу оголошено про підозру в держзраді, і на свободі він лишається лише тому, що, як і більшість московських запроданців, втік до Росії. Але строку давності його злочини не мають. Тож у Козака лишилося дві перспективи: із російським паспортом боятися арешту в будь-якій цивілізованій країні або одного разу все ж опинитися на лаві підсудних, звідки відправитися відбувати довічне ув'язнення за ґратами.